І завважив, що інвестори вкладаються радше в людей, ніж в ідеї. Рішення про фінансування ухвалюють на основі особистих вражень, репутацій, рекомендацій, кажучи словами самих інвесторів. Вони ставлять на жокея, а не на коня. Чому? Тому що інновації – штука мінлива. Тут потрібно бути схожим на фланера і ловити удачу, а не грузнути в бюрократичному болоті. Шипін показав, що важливі інвестиційні рішення бувало ухвалювали без будь-яких бізнес-планів. Якщо там і був якийсь аналіз, то заднім числом, аби впевнитися, що рішення правильне. Я сам спілкувався з венчурними капіталістами у Каліфорнії, придивляючись, куди вкласти гроші. І на сто відсотків упевнений, що бізнес-план – це не потріб. Очевидно, що гроші мають іти до практиків, агресивних практиків, які, на вашу думку, не прогавлять шансу.